А щодо фінансування, цього року вдалося державі підтримати проект Міжнародного наукового центру «Обсерваторія». Що ви очікуєте від цієї інвестиції?
Знаєте, два роки тому, коли ми з вами записували подібне відео на цьому місці, ми якраз і дізналися про проект, який має бути втілений, бо хотілося втілити тоді. Очевидно, що під час воєнного стану дуже важко знайти державні ресурси. Всі, всі наші ресурси йдуть на фронт і на підтримку наших збройних сил. Але менше з тим, якщо ми не будемо розвивати освіту і науку, то іноді виникає питання, для чого ми воюємо. Та? Тому вдалося переконати Кабінет міністрів, що нам потрібно добудувати цей об'єкт, дати йому друге життя повноцінне і дати для наших науковців інфраструктуру для проведення досліджень і для того, щоб вони досягали вагомих наукових результатів не тільки для України, але і на світовому рівні. Тому я дуже тішуся, що та, це певною мірою збіг обставин, але дуже позитивний для нас, для всіх і для обсерваторії збіг обставин, коли ми змогли виділити все ж таки ті кошти, які потрібні, і я очікую, що обсерваторія добудується, стане, наповниться науковою інфраструктурою, дослідницькою інфраструктурою і справді стане центром тяжіння, принаймні для декількох спеціальностей, які почнуть збиратися тут і тут проводити спільні наукові дослідження. Це дуже важливо і для підтримки молодих науковців, і для того, щоб їх піднімати навіть вище, ніж рівень української науки.
Всі знають, що початок розмов, ідей про відновлення астрономічної обсерваторії на горі Піп Іван розпочався ще в дві тисячі сьомому році. Але однозначно, що доля розпоряджається так, що Білий слон стає одним із унікальних місць для дослідження саме космічних об'єктів, і ми повинні за цих обставин знову ж таки зміцнити позиції нашої української астрономії, надаючи можливість і нашим астрономам працювати, але в той же час входити в мережі європейські, світові. І наше завдання якраз в цих складних умовах максимально докласти зусиль, щоб астрономічна обсерваторія на горі Піп Іван стала повноцінним членом міжнародних асоціацій астрономічних і ввійшла в ці мережі, тобто була повноцінним партнером в астрономічній науці.